Наступна кампанія стала взагалі легендарною. Під орудою Мирона Маркевича Коноплянка і Ко змусили свою країну хвилюватися ледь не до серцевих приступів, плакати від радості і пишатися українською командою. Дніпро дістався аж до фіналу Ліги Європи, подарувавши неймовірні емоції у непрості для України часи. Сам Євген увійшов до символічної збірної турніру. Дніпро ж команда, яка назавжди у серці, каже Коноплянка, уже після завершення кар'єри. Зізнається, що перед виходом на футбольну пенсію мав пропозицію від Полісся, але єдина пропозиція, яку він міг прийняти, мала бути саме від Дніпра. А оскільки на футбольній карті України клубу тоді вже не існувало, вінгер вирішив не стирати меніски в нуль і повісив бутси у дві тисячі двадцять четвертому.